В Україні, ну, зараз говорять про третій майдан, безсумнівно він буде. Але
Буде чи не буде?
без, безсумнівно він буде. Саме тому, що, напевно, у нас майданів все-таки було більше. Починаючи з України без Кучми, з першого майдану, були повстання Україна, були події дві тисячі четвертого року, був податковий майдан. І всі ці рухи мали соціальну причину. І оскільки не вдалося, під час України без Кучми не вдалося змінити систему, власне кажучи, люди вийшли у дві тисячі четвертому році, сподіваючись, що зміною президента вони змінять саме своє життя. Політики тоді поставили на Майдані сцену і обмежили вимоги людей тільки Ющенка так. В результаті змінили президента, але не змінили соціальну систему в першу чергу. Соціальні причини, які вивели людей на Майдан, залишились. Неминуче ці соціальні причини спрацювали. І приводом до цих майданів були в одному випадку вбивство журналіста, журналіста Георгія Гонгадзе, в другому випадку президентські вибори, в третьому випадку розгін студентського майдану тридцятого листопада тринадцятого року. Але насправді причини були одні й ті самі, соціальні. І, власне, Фонд демократичної ініціативи, він тричі, здається, проводив опитування саме людей на Майдані під час всіх цих подій. Питання євроасоціації було на передостанньому місці. На останньому місці було звільнення Тимошенка, вимога. Але на першому місці, як вони і сформували, це зміна життя. Тобто і, слово, і саме гасло зміни системи тепер стало, по суті, рефреном на Майдані. Але через рік ми побачили, що система не змінилася. Тобто система олігархічного капіталізму залишилась, власне, яка й була причиною соціального невдоволення українця. Ми бачимо, що при владі олігархи або їхні ставленики. У нас президент олігарх, у нас губернатори олігархи. У нас в парламенті на виборах в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року конкурували кілька партій і блоків, але насправді між собою конкурували Коломойський, Ахметов, Фірташ, Порошенко за те, хто більше своїх людей приведе в парламент.